Традиційно страви Чернігівщини зазвичай передають із покоління в покоління. А щоб ці страви були збережені і для нащадків, вони щорічно поповнюють список нематеріальної спадщини Чернігівщини. Таким чином, станом на 2024 рік до списку нематеріальної спадщини області входять 25 елементів, 14 із них – це страви. До прикладу, не так давно цей список поповнили кілька видів борщу, що готується в селах області по-різному. Один із них – святковий борщ «Квасок». Він побутує в селі Карильське, що неподалік Коропа.
Завезла його жінка, яка жила свого часу в Ялті на початку 19 століття. Там сушені груші додаються, ну, звичайно, м'ясо, і на квасу вона робиться, ця страва.
Натомість у Прилуцькому районі готують тутешній борщ.
Здавалось би, звичайний борщ, капуста, все це м'ясо потрібно, реберця зварити, заправити, але заправляється в ковганці, товчеться здір, і потім з цибулею це все заправляється, вариться.
Своєрідною серед переліку нематеріальної спадщини є кваша – страва, яку готують на основі солодкого буряка.
Мука береться, житня або гречана, робиться закваска, знову ж таки крохмаль. І воно дуже схоже на кисіль, здавалось би, але закваска має добу простояти, потім це все там змішується, і ягоди варяться, і такий компот, скажімо, <laughs> і вся ця закваска з крохмалем заварюється і потім виноситься знову ж таки в холодне місце, має простояти добу і тільки тоді можна вживати.
Цікавими в приготуванні є пряники, які печуть в селищі Березна, кавалер, баришня з кмином. Цікаво, що їх готують з використанням смальцю. В цьому селищі господині залюбки пригощають і березинськими балабонами, які цьогоріч поповнили список нематеріальної спадщини.
Знову ж таки, крохмаль, але тут уже крохмаль кип'ятком заварюється і формує, ну, сіль, звичайно, додається, і формується такі у вигляді балабонів, шариків, і потім воно опускається у кип'яток, вариться, а вже потім заправляється або зажаркою, або з грибами, або навіть солодкі можна вживати.
Кожна традиційна страва, що передається з покоління в покоління на Чернігівщині, є доволі ситною, а готують її не лише в будні, але й на свята.